Завдання четверте. Пропиши та прочитай слова, постав наголос, поділи слова на склади. Перше слово. Ліза. Пишемо Ліза. Лі. З. А. Ліза. Наголос падає на І. Ліза. Скільки складів? Так, два. Ліза. Наступне слово. Зіна. Пишемо Зі. З І. Н. А. Зіна. Зіна. Наголос на І. Ділимо на склади. Зі. На. Наступне слово. Захар. Захар. Пишемо З. А. Х. А. Р. Захар. Наголос Захар на другу А, на другий склад. Захар. І останнє слово Зарина. З. А. Р. І. Н. А. Зарина. Наголос падає на И. Ділимо на склади. За. Ри. На. Молодець.